Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав у гості жучок Жужик. Давайте з ним познайомимося.
На зеленій галявині жив дуже розумний жучок Жужик. Його сусіди, павучки, бабки, метелики приходили до нього, коли їм потрібна була порада. Розумний жучок Жужик, трохи подумавши, відповідав їм: Ж.
А тепер перевіримо, як ви уважно слухали. Де жив жук Жужик? Вірно, молодці, на зеленій галявині. Чому до нього приходили сусіди? Молодці, тому що він був дуже розумний, а сусіди приходили до нього за порадою. Який голос подавав жучок Жужик сусідам? Правильно, малята. Ж. Звук жука лунає так. Ж. Спробуйте і ви, малята. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Звук жука можна почути і вимовити. А це звукове малятко, яке допоможе запам'ятати цей звук. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика, символ перешкоди на шляху повітря, що видихається, на колір костюма квадратика, синій, суворий настрій, наявність дзвоника на шапочці, дзвінкий приголосний звук. А це будиночок нашого звукового малятка в акваріумі. Розгляньте його, будь ласка, на що схожий? Жу-жу-жу, жу-жу-жу, своїх діток стережу, каже жук і стереже, він і сам, як буква Ж. Жужик пропонує нам зробити гімнастику для язичка. Для цього візьміть дзеркало.
Вправа чашечка. Відкрий широко рот. Широкий язик підніми угору. Потягнись до верхніх зубів, але не торкайся їх. Утримуй в такому положенні 10-15 секунд. Молодець! Наступна вправа трубочка. Відкрий рота, висунь широкий язик. Бокові краї язика заверни угору. А тепер подмухай в отриману трубочку. Виконуй цю вправу в повільному темпі 10 разів. Молодці, малята! Якщо вправи ці виконувати щодня, будеш чітко вимовляти усі звуки та слова. Жук-жужик збирає у торбинку предмети, в словах яких зустрічається звук Ж. Давайте йому допоможемо. Жирафа. Вірно, звук Ж зустрічається на початку слова. Беремо його в торбинку.
Наступне слово сніжинка. Молодці, звук Ж зустрічається всередині слова. Берем її в торбинку. І ще одне слово ніж. Так, звук Ж зустрічається тут в кінці слова. Забираємо його в торбинку.
Молодці, малята! Жук-жужик дуже вдячний вам за допомогу. А ще він обіцяє прийти до нас у гості наступного разу. Будемо його чекати.
А мені вже час з вами прощатися, мої маленькі розумнички. До нових зустрічей, малята! До побачення!